Ну що ж, любі підписнички, шановні алігейтори, як вам таке?
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. Мы знаем, что ты замышляешь сейчас.
І як ви думаєте, що замишляє Байден? Він хоче підірвати на території України тактичну ядерну зброю і потім звинуватити у цьому Росію. От пруфи.
Ты сбил самолет. Вы Запорожскую атомную станцию взорвали, и опять Россия виновата, и опять Россия виновата. Вы взорвали поток, газовый поток номер 1 и номер 2, и опять вы на Россию это все отнесли. Ну до каких пор ты будешь брехать?
Якщо ви не знали, то апокаліпсис уже тут. Реально, Байден, досить. Зав'язуй уже.
Опомнися ты!
Це далеко не єдині випадки такої крінжатіни від російських ватних бабусь, які називають себе отрядами путіна. Ось вам ще краплинка трешу.
Америка hand off China. Руки прочь от Китая!
І я можу показувати ще багато таких відео, але на зараз досить. Ви ще встигнете надивитися їх у сьогоднішньому відео. Цю історію я почну з ось цієї жіночки.
Это ж ты подтянул все, свое НАТО, и ты сам сюда прилез.
Її звати Людмила Івановна Барілка. Суперзірка ютуб-каналу «Загонів Путіна», найбільш хвора на голову, найбільш радикальна, але разом з тим найбільш прошарена серед того контингенту. А в отрядах, якщо ви не знали, більше 400 людей, і далеко не всі із них пенсіонери. Так от ця Людмила Івановна свого часу закликала бойкотувати попіт.
Это полное безобразие, это отупение наших людей.
Ну, а тупіння ваших людей – це Путін, але менше з тим. Після виборів у США вона навіть говорила, що загони не визнають результатів голосування.
Мы, отряды Путина, категорически не признаем выборы в Америке. Не признаем! Не признаем!
А ще закликала закрити соцмережу Clubhouse, заборонити Louis Vuitton, підтримувати імпортозаміщення, голосувати за Путіна, оглядала міжнародку і з останнього такого більш-менш гучного звернулася до Ілона Маска.
Илон, в очередной раз обращаемся к тебе. Ты слышишь нас? Забирай все свои спутники с Украины и давай сюда. И давай. И мы за это тебе, Владимир Владимирович, предоставит убежище политическое.
Але Ілон щось не дуже у захваті від такої перспективи, тому все ж продовжив фінансування Starlink в Україні, і це прекрасна новина. На перший погляд може здатися, що ці жіночки із загонів Путіна просто жертви чиїхось політичних амбіцій, і їх використовують на замовлення.
Але як би дивно і дико це не звучало, вони абсолютно не дурні люди. Ця ж Людмила Івановна свого часу була доволі популярною. Її знали як відмінну фінансистку. На початку 70-х вона навіть працювала в організації, яка сьогодні виконує функції департаменту торгівлі та послуг і обіймала там немаленьку посаду. Уже в 90-х отримала від Єльцина медаль як одна із найкращих економісток Кубані. Я не знаю, на що вам ця інформація, але вона вважає, що Єльцин за усе своє життя ухвалив лише два правильних рішення: відчинив двері до храмів і поставив Путіна наступником. Інакше, за її логікою, євреї б усе порозкрадали. Ну, як ви бачите, певний світогляд і досвід у неї є. Оточують її такі ж люди. Досвід у них всіх різний, але світогляд один. І ось ці загони поширюють своє бачення Росії та світу у маси. А найгірше те, що у них виходить. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше. Сьогодні я не пожалів нервів і терпіння на цей випуск, тож ми поговоримо про феномен загонів Путіна. Хто вони такі? Як з'явилися, хто за ними стоїть, яка їхня місія і в чому небезпека, і найголовніше, як сьогодні російські політтехнологи створюють нові способи підтримки позитивного іміджу російського диктатора. Ваш лайк, коментар і підписка компенсують мені втрачені нервові клітини, але це не точно. Однак ваша активність гарантовано допоможе цьому відео зібрати більше переглядів і на каналі стане більше підписників. Та перед тим як почати, я би хотів подякувати ось цим людям. Це патрони і спонсори каналу. Завдяки вам канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Patreon, Монобанку і на наш телеграм-канал є в описі до цього відео. А поки ви підписуєтесь, я розкажу вам історію. Як завжди, почну з передісторії. Звідки взагалі росте коріння цього божевільного об'єднання? Одразу перепрошую, більшість відео будуть із таким сніжком. Сподіваюсь, він не дуже заважатиме, але принаймні так я зможу вам їх показати. Так от у 96-му році намалювався чоловік на ім'я Марат Дінаєв. Підприємець невдаха, який вирішив спробувати себе в політиці. Як ви здогадалися, теж невдало. Але ще тоді, у 96-му році, він цього не знав. Так от Марат створив у Краснодарському краї, де зараз і базуються загони Путіна, благодійну організацію «Соціальна справедливість». Щось схоже на фонд, який мав би допомагати малозабезпеченим сім'ям Краснодара. І він помітив, що найчастіше за подачками приходять саме люди похилого віку. Так, це була фотка із Шаттерстоку. Гарна, правда? Набагато гарніша, ніж фотки того, як соціальна справедливість допомагає людям. Але якщо вам цікаво, то виглядає це ось так.
Що, прикольно? Тому краще буду вставляти фотки зі стоків. Але повернемося до геріатричних загонів. Коли Дінаєв викупив фішку з пенсіонерами, у нього з'явилася ідея створення цілого руху. Перші мітинги і акції фіксуються ще з 2011-го. Назва «Отряди путіна» з'явилася лише в 15-му. Того ж року вони й активізували свою діяльність і відкрили свій ютуб-канал, де активно обговорюють світовий порядок денний.
Обезводите. Уже ее доллар никому...
Экономика рухнет полностью.
Рухнет экономика, этот доллар уже никому не нужен, он за него ничего не это самое.
Это простая бумага.
Да, да.
Це от дівчата обговорюють собі економіку Сполучених Штатів. Ще тоді, мабуть, не знали, що на папір перетвориться саме рубль. Вони люблять отак зібратися і пообсмоктувати собі Ненсі Пелосі, її візит на Тайвань, коментують ядерні питання і висувають гіпотези, куди може долетіти ракета «Сармат». Так, от Людмила Івановна, вона, виявляється, ще й експерт із ракетобудівництва. Але найбільше мене потішила їхня реакція і тверезий погляд на закриття Макдональдса на Росії.
Слава Богу! Наконец-то закрывается Макдональдс. Наконец будет нормальная еда. Да здравствует наша еда!
Зважаючи на той факт, що мак перетворився на вкус очка, то єдине, що їм залишається, їсти слимаків і жуків-носорогів. У зв'язку із санкціями стадо уже потрохи привчають до того, що рано чи пізно доведеться не жити, а виживати. Як і в будь-якого об'єднання, організації чи зібрання, хоч загонів офіційно не існує на папері, у них є свої цінності, які вони намагаються нести в маси. Їхня ціль – допомога малозабезпеченим, пропаганда чесного життя, культ совісті, і, зважаючи на любов до Путіна, ще й культ особистості, і найголовніше, цитую, «класова борьба з кровопійцями от власти». Ну, це можна описати однією фразою.
Вот это говно.
Їхній YouTube-канал активно розвивають з 2016 року, і більшість їхніх відео – це про любов до Путіна, ненависть до США, опозиції, усього західного і людей нетрадиційної сексуальної орієнтації. З початком повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни вони активно відбілюють репутацію кремлівського карлика і усіма можливими і неможливими способами намагаються переконати росіян у тому, що у війні винен Байден, Зеленський, Європа, масони і абсолютно весь світ, але не Росія.
НАТО там, весь Запад там, американцы там, техника там, и кричат: «Россия воюет». Это же что за наглость такая?
Причому говорить хтось один, а усі решта. Дуже довго вони були таким собі краснодарським локальним мемом, на який ніхто особливо не звертав уваги, допоки у 2013-му вони не наткнулися на бутербродного Навального. То був час, коли він саме планував балотуватися в мери Москви. Звідтоді вони добре за нього взялися. Врешті про них заговорила вся Росія у 2017-му. У серпні того року близько 30 бабуль із загонів Путіна рознесли штаб Навального в Краснодарі. Вони вибили двері, порозбивали вікна, вкрали агітаційні листівки і з'їли усе печиво для волонтерів. Це не мем. Реально. А найбільше вражає той факт, що вони зробили це за 3 хвилини.
Зайшли, потрощили, вийшли. І це безпрограшна ситуація, бо ти як політик не зможеш нічого їм протиставити. Ну, як ти виглядатимеш, якщо перешкоджатимеш, здавалось би, беззахисним пенсіонерам? Сам факт спроби вже означатиме, що ти програв. І коли Марат Дінаєв викопив, що така тема працює, і з її допомогою можна гасити усіх незгідних із політикою Путіна, він почав практикувати розбої за участю пенсіонерів частіше. З 2017 року таких нападів було до 30. До речі, зараз керують цими загонами дві особи: Марат Дінаєв, який їх і створив, і його донька Фатіма Дінаєва, яка більше відповідає за протести, відео в Ютубі і вербування нових членів. Аби кого туди не беруть. Усі кандидати проходять відбір. Відбір на крінж.
Ну, что я хочу сказать про Зеленского. Ну, разве можно, сколько лет, 8 лет и уже идет у них война. Уже пора остановиться, Зеленский. Ну, что ты думаешь? Что тебе НАТО возьмет, что ли? Оно тебе не возьмет. Ты же клоунаду устроил.
Відеоролики такого типу – це стиль, заздалегідь продуманий формат. Погодьтеся, під час перегляду воно викликає у вас емоцію. В мене, наприклад, огиду. У когось сміх, комусь неприємно, є люди, яким байдуже, а є ті, кому подобаються такі емоції і експресія. Звичайно, на молодь це абсолютно не діє, вони звикли до іншого контенту. А от категорія 45+ і пенсіонери, виборче ядро Путіна, це спрямовано на них. На тих людей, які сьогодні так сумують за СРСР. Як каже Фатіма Дінаєва, координаторка загонів тих, кому скоро в труну, скучний і сірий контент ніхто не дивиться, тому чим сильніший резонанс і обурення, тим більше шансів достукатися до потрібної аудиторії.
В субботу на Крымском мосту это прямое террористическое нападение на Россию.
Паралельно з тим вони просувають культ особистості. Культ особистості Путіна. Він в них на чашках, прапорі, на футболках, кофтах і всюди, де тільки можна. Основна ідея – правителів ставить не лише народ, а й Всевишній. Раз уже Господь обрав Путіна, людям залишається його прийняти і поважати.
Он у нас очень хороший, умный, деловой президент. Таких нету в мире равных ему.
Вони називають себе сверхпутіністами, а в майбутньому хочуть стати суперпутіністами. Я маю гарне слово, щоб описати це по-іншому, але утримуюсь від вживання нецензурної лексики у себе на каналі. Цей же Марат Дінаєв, якщо хтось не знав, прихильник різних теорій змов, типу 100 таємниць Третього рейху, хто допомагав Гітлеру. Не здивуюся, якщо він вірив у шкоду від 5G та інші абсурдні теорії. Деякі дівчатка із цих загонів, наприклад, Людмила Івановна, вважає, що Путін не помре. Але якщо все ж таки це станеться, то його треба поховати в кремлівській стіні або ж в мавзолеї разом зі Сталіном. Це її цитата. Як вона сама казала, плакала за останні роки всього двічі. І то з радощів, коли Росія незаконно приєднала до себе Крим і коли Путін нагороджував якогось пілота. Словом, ви зрозуміли. Путіна вони дуже люблять і всіляко демонструють це на загал. От, наприклад, у них на каналі є відео, де вони перераховують сильні сторони Владіміра Путіна.
Быстрый, как ветер, спокойный, как лес, опасный, как огонь, устойчивый, как гора, непроницаемый, как мрак.
Красивий, як стічна канава, високий, як Фродо, швидкий, як діарея, стабільний, як погодні умови, чесний, як цигани на львівському вокзалі. Який це абсурд? Це існує у 21 столітті, і люди у це вірять. Сюр. Але ж вони існують не просто так, правда? Ну не можуть же люди так щиро і віддано, і, що головне, безкоштовно любити Путіна. Насправді можуть. Це якщо говорити за самих пенсіонерів. Сам Марат, може, його зовсім і не любить, але йому принаймні за це платять. Зарплата учасників загону «Скоро на цвинтар» – це безкоштовні продукти. Не дарма ж це все маскується під благодійну організацію. Прямих зв'язків із Путіном чи його партією немає. Політтехнологи припускають, що скоріше всього загони самодоходяг фінансуються через губернатора та місцевий уряд. Але згідно із їхніми звітами, у них багато й меценатів. Попри те, що сама організація існує з 96-го року, це я говорю за соціальну справедливість, єдиний звіт про їхні доходи та фінанси є лише за 2016 рік. Там йдеться про те, що за один рік фонд витратив більше 4 мільйонів рублів на благодійність і трохи більше 300 тисяч на додаткові витрати. Оце й усе. Може, хтось колись і візьметься досліджувати, хто їх фінансує, але це вже питання до відповідних структур, бо у відкритому доступі такої інформації немає. Але самих літніх спецпризначенців це мало цікавить. Їх більше хвилює, скільки грошей Запад виділив для України.
Украине кредит в 40 миллиардов. А из них, это достовернейшая информация, 35% вы после свои ближлежащие все байденовцы и Адамов, и все там, все вы там, вы их разграбите.
І загалом, поливання брудом Європи та Західного світу – це їхня улюблена фішка. Усі біди і негаразди на Росії через Запад. Це все вони винні. Ці Байдени, Обами, Європи, НАТО і так далі. І з цього можна було би посміятися, але ж ви ж розумієте, що ці люди формують світогляд тих, хто їх дивиться. Вони мають вплив на свою аудиторію. Особливо на тих, хто живе в глуши, як то кажуть. Чи на тих, для кого слово книга, освіта, інвестиції та планування майбутнього стоять уже після бажання випити чи поїсти. Акцент на традиційності та неприйнятті свобод робить свою справу. А я нагадаю, що на Росії станом на 2022 рік, і це до початку повномасштабного, за межею бідності живуть 20 мільйонів людей. Але сили пенсійних операцій усе одно дуже емоційно та радикально говорять про те, що усе, що дає Запад, це все не від Бога і ні до чого доброго не призведе.
Слава Богу, что мы живем в России, а не в Америке.
А для того, щоб приперчити тему аморальності Заходу і якось підкріпити свої слова, вони замість фактів та цифр б'ють на емоції, ну і інколи навіть переходять межу. Палили прапори США, опудало Трампа, закопували фото Ілона Маска, проти них безсилий навіть Капітан Америка.
4 роки тому вони трощили техніку Apple. Одна із учасниць престарілого фан-клубу Пітуна дістала німецький маузер часів Першої світової із рожевої сумочки і ним же потрощили той планшет. Гідна відповідь американським технологіям. Схавав Байден. До речі, тієї старушенції, яка дістала ствол із сумки, уже немає в живих. Вона недавно відійшла на той світ. Але її мрія побачитися із Путіном так і не збулася. Ну, нічого, йому ще недовго залишилося, то скоро побачитися вже там, під землею. З кожним днем цих геріатричних путіністів тільки більше. Хоча це звучить доволі дико, їх мало би меншати. Це для них як клуб за інтересами. Вони приходять, обговорюють, що там коїться у світі, п'ють чай по 50 і погнали записувати відео.
Байден.
Якщо послухати політтехнологів, навіть російських, то вони кажуть, що цей колектив дає літнім людям відчути себе особливими, затребуваними і дарує відчуття власної важливості. Вони об'єднуються довкола того, що їм подобається – Путіна. Але є для них погані новини. Путін більше виступає по хлопчиках 7+, а не по дівчаткам скоро 200. Однак саме існування таких загонів – це доволі суттєва небезпека, про яку мало хто задумується. Їх же сприймають як мем. Їхні відео поширюють в соцмережах, на них реагують різні люди, і коли вони сприймаються за треш-контент, не розуміють, що виконують роль поштарів. Ідеї і думки цих божевільних доходять до потрібної аудиторії. Вони ж не тільки боготворять того Путіна. Ні, вони встигають його критикувати. Зокрема й за те, що болить людям найбільше. Низькі пенсії, висока комуналка, ціни на бензин. Вони викликають довіру. Це для нас із вами вони виглядають безглуздо, комічно, тупо і так далі. Для середньостатистичного росіянина це голос народу. А іншого у них і немає. Тож, користуючись цим, російські політтехнологи, а може й спецслужби, з радістю використовують їх, щоб підтримувати імідж свого президента на високому рівні. Багатьом це може здатися якимось політичним атавізмом, чимось, що вже відмирає, як би іронічно це не звучало. Але повірте, вони мають свій вплив, і недооцінювати їх точно не варто. Тим паче, що їхні методи і погляди з кожним днем стають все більш радикальними. Їхній девіз – смерть – найвища форма справедливості. І вони готові померти за свою ідею і за свою справу. Тож, якими би комічними вони не виглядали, недооцінювати їхнього впливу точно не треба. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!